І ви так повинні вважати. Тому не розуміла, що з цим робити, а потім працював дуже-дуже-дуже погано. Я нікому ви не чули про той скандал з цим брендом. Ніколи не вкладай багато грошей в декоративну косметику. Що це в тебе таке? Це що, висипання? М, як же... Привіт! І сьогодні, певно, що ми станемо ще трошки ближчими з вами, тому що я вже як мінімум без тональної основи на обличчя готова розповідати вам про свій догляд за шкірою, те, чим я користуюсь, і те, чим я не раджу користуватись. Розповім про свою історію з брендом sane. О, така собі історія, одразу трошечки спойлер наперед отримується такий. І взагалі, як я ставлюсь до українських брендів і чи варто купувати українську доглядову косметику. Аби це відео було максимально чесним з мого боку, я зараз змию весь консилер зі свого підборіддя, який на ньому є, і тоді ми зможемо з вами починати. Міцелярна вода у мене теж від українського бренду ей ді Cosmetic, мені дуже подобається їх продукція. А, у мене є крем зволожуючий з цієї ж лінійки, потім ось ця міцелярна вода і також крем для рук. Я вже повертаюсь до вас без жодних слідів тональних основ чи консилерів на своєму обличчі і готова почати розповідати вам про свій догляд за шкірою. Або давайте це зробимо більше у форматі мій вечірній рутинний догляд за шкірою. Раніше, перше, про тип шкіри, раніше вона була суха, тобто у мене були постійно з цим проблеми, я шукала, як її зволожити, чим її зволожити, але постійно були якісь подразнення, лущення від пересушеності. І я не розуміла, що з цим робити, а потім якось а, я більше заглибилась у цю тему і зрозуміла, що мені потрібна гіалуронова кислота, що вона мені може допомогти. І це дійсно так. Тобто я почала підбирати ту продукцію, яка у своєму складі містить гіалуронову кислоту, якийсь маленький відсоток. Тому що вона дуже круто утримує молекули води, чим самим наша шкіра завжди насичена вологою та не пересихає. Зараз же, певно, що відбулися якісь зміни, тому що моя шкіра стала більш комбі, тобто вона, ну, є надлишок себуму у Т-зоні, тому я трошечки змінила свій догляд. І зараз розкажу, чим саме він відрізняється від того, що був, наприклад, влітку. Тому що ось тут ви можете подивитись відео, у якому я розповідала про свій літній мейк і теж зачіпала трошечки тему догляду за шкірою. Для очищення своєї шкіри зранку і ввечері я використовую ось такий гель від cerave. Він для нормальної та жирної шкіри обличчя. Раніше я використовувала для сухої, тому що, ну, на те були свої причини. І той гель дійсно допоміг, допоміг мені забрати ось такі маленькі підшкірники. Їх просто, вони перестали існувати на моєму обличчі, і за це йому дуже вдячна. Але Проблема з закритими комедонами, вона залишилась е, досить актуальною для мене на той період часу, тому я шукала далі якісь варіанти, які б могли мені допомогти. Згодом я перейшла на ось цей гель від cerave, і мені дуже подобається він в плані того, що він прибирає закриті комедони, він їх не залишає і сліду. Ну і після використання міцелярної води та очищення шкіри з допомогою cerave я використовую тонер. Тонер я використовую обов'язково завжди і раджу робити те ж саме і вам, тому що після контакту з водою наша шкіра втрачає свій кислотний баланс і його потрібно відновлювати. Ось, якщо вам цікаво детальніше про це почитати, про кислотний баланс, я можу розповісти в коментарях. Напишіть, якщо потрібно. І тут у мене є фаворит, прям такий фаворит серед тонерів, і це навіть український виробник Joko Blank. Так, це дуже дивно, що саме український виробник, але ось давайте я покажу вам його ближче. Але я неймовірно ним задоволена, це вже в мене не перша баночка, зовсім не перша баночка. Він заспокійливий іде і з трояндовою водою. Чим саме мені подобається його ефект? Ну, напевно, тим, що я протираю обличчя, лягаю спати, на ранок моя шкіра ідеально виглядає без жодних запальних процесів. Якщо ввечері, після того, як я використовую міцелярну воду, cerave, трошечки викликає це все почервоніння, якісь запалення, вони стають прям видимими, то на ранок цього всього немає завдяки цьому тонеру. До речі, забула сказати, в складі зовсім немає спирту, тому він може бути повністю безпечним, і я прям таки раджу його вам придбати. Ну і після того, вже як ми змили мейк, очистили шкіру, відновили кислотний баланс на шкірі, пе аш баланс, ми можемо зволожити нашу шкіру, тобто вона цього потребує. І для цього я використовую молочко від cerave, зволожувальне, написано для сухої, ось покажу вам ближче, та дуже сухої шкіри, але я б не назвала його таким, тобто, певно, що якби в мене була дуже суха шкіра, то воно б мені навіть не підійшло, тому що воно дуже делікатне, легке, і воно підійде навіть для жирної шкіри, як я вважаю. Також хочу додати, що воно зовсім не комедогенне, тобто я використовую його протягом півроку, певно, що, і ніяких запальних процесів не викликає, навіть покращує стан шкіри, теж якщо використовувати е, у парі з гелем для очищення, то взагалі супер, мені дуже подобається. Також використовую його як базу під мейк на щоденній основі і, ну, круто справляється. Також, певно, що використовую його з осені, і він дуже економічний, тому що залишилось ще десь пів пляшечки, так, точно. Ну, а тепер трішечки неприємного в усю цю гарну історію. Це такий бренд, як sane. Sane – це український виробник, ось, не знаю, повинно бути видно. Український виробник доглядової косметики, але ви пам'ятаєте, не знаю, чи, можливо, ви не чули про той скандал з цим брендом. А, ну, напевно, тоді в Тіктоці про це знали всі, а, про те, що я розповім коротенько. Вони можуть випускати партію, так скажемо, бракованої продукції. Я не знаю, наскільки це правда. Тобто, якщо вони додали якийсь зайвий інгредієнт чи щось не додали, вони все одно цю продукцію, партію випускають, і, тобто, нічого не трапилось.
Я не знаю, наскільки це правда, можливо, це фейк, можливо, це, можливо, це не фейк. В цьому я не розбиралась до кінця. Просто знаю, що є така інформація, але у багатьох людей цей бренд викликає, саме не бренд, а продукція бренду. Продукція бренду викликає якісь запальні процеси на шкірі, яких раніше не було, тобто погіршує її стан. Я вирішила спробувати, тому що м- мені було цікаво, як працює ось цей засіб з азелаїновою кислотою для того, щоб прибрати прищики. І ви знаєте, спрацював дуже-дуже-дуже погано, я нікому не раджу. Не знаю, можливо, це для кожного індивідуально, але а, у мене просто а, перші дні, тобто у мене були а, запалення на підборідді, такі маленькі підшкірники. І я по відгукам купила ось цей гель. І почала мазати, там написано, можна було кожні дві години для швидшого результату, тобто таким тоненьким слоєм, чи кожні три години, здається. І ви знаєте, це почало проходити, але це все почало виходити через такі великі-великі комедони. Просто, я не знаю, вони були по всьому підборіддю, і це було настільки жахливо, воно так все... Це навіть не те, що з точки зору естетичності, це було неймовірно боляче. Це, ну я не знаю, я е, сказати, що я не очікувала такого, це нічого не сказати. Тобто я була настільки розчарована, мені було настільки, ну, неприємно, що все-таки м- якось історія з цим брендом, скоріш за все, була правдою, тому що я не знаю, як ще пояснити таку погану якість продукції. Тобто, якщо я знайду фото, я покажу, звісно, ось тут десь воно з'явиться, що трапилось з моїм обличчям після використання sane, але так до нього я більше і не поверталась. Можливо, це нормальна реакція шкіри, так, але ну не так же активно це все повинно виходити. Можливо, занадто все-таки агресивний склад. Тому не хочу радити таке вам. Не знаю, ви можете, звісно, спробувати, але мені здається, що а, краще не треба. Покажу вам трошечки ближче баночку. Тут буквально десять мілілітрів, але справа навіть не в цьому. Її б вистачило, якби воно дійсно допомагало, але, знову ж таки, я дуже розочарована тим, що не всі українські бренди, які позиціонують доглядової косметики, які ну, всі завжди позиціонують себе як класно, якісно і недорого. Але чомусь, на жаль, все одно хочеться повернутися до чогось більш такого е, cerave, larosheposay, тому що вони перевірені і дійсно доводять свою якість там класними відгуками і, ну, тобто реакцією шкіри. Ти бачиш результат, позитивний результат, а не результат такий, як був після ось цього гелю.
Ну і ще така цікава штука, як ензимна пудра. Ензимна. У мене вона від бренду Душка Косметик, це українська косметика доглядова. Знову ж таки, я використовувала до цього бренду Мола, але та була більш агресивною, і можна було використовувати тільки один-три рази в тиждень. Ця позиціонувала себе як для щоден... на щоденній основі, для використання на щоденній основі. Вона висвітлює, тобто, пігментні плями і постакне, тому що тут повністю натуральні елементи, до речі, хочу сказати, і це правда так, я читала, читала склад і нічого такого я тут не помітила. Але, <laughs> знову але, з'явилося купа закритих комедонів чомусь. Можливо, все ж таки ензимна пудра це не на щоденній основі, або, можливо, це, знову ж таки, українська косметика, але саме ось ця мені сподобалась. Мені вона подобається, просто її потрібно використовувати все ж таки три, один-три рази на тиждень, не частіше. Також хочу торкнутися такої теми, як сироватки для обличчя, для чого вони потрібні і чим вони відрізняються просто від зволожуючих кремів. А, так, сироватка, сироватка, перше, це концентрація. Тобто, якщо в кремі там, а, наприклад, крем з гіалуроновою кислотою, там відсоток цієї гіалуронової кислоти просто ось такий, ось такий, він, він дуже мізерний, то у сироватці це набагато більше, тобто це концентрат. Сироватка – це концентрат, іншими словами, якщо говорити. Коли я використовую сироватки? Сироватки я можу використовувати як базу під мейк замість е, cerave, або ж також як вечірнє зволоження замість cerave теж. Але зараз я надаю перевагу більш е, молочку для зволоження, тому що я використовую в комплексі разом з е, інтенсивним очищуючим гелем cerave, і мені здається, що краще не, не міксувати, наприклад, там cerave і Джокобленд. Тобто, якщо це Джокобленд, то це Джокобленд, якщо це cerave, то це cerave. Але ось вам на заміточку, тобто придивіться, мені подобаються. І в кінці трошечки хочу додати від себе такий невеликий лайфхак. Як зменшити, якщо у вас така ж є проблема, як у мене, це такі висипання на підборідді, то, знаєте, я перестала користуватись тоном на постійній основі, тобто взагалі, так я бачу якісь нерівності на шкірі, пігментацію, але я вважаю, що це нормально, і, і ви так повинні вважати, тому що всі ми люди, всі ми різні, і тільки твоє ставлення до своєї шкіри і до себе м- диктує ставлення до тебе оточуючих. Тобто тобі ніхто ніколи не скаже, що що це в тебе таке, це що, висипання, М, як же це негарно, який же це жах. Ні. Тобто, якщо ти будеш показувати людям, що це для тебе окей, то і для них це буде окей. Моє золоте правило – ніколи не вкладай багато грошей в декоративну косметику, якщо ти можеш вкласти ці кошти у доглядову косметику. Це завжди буде, так скажемо, набагато вагоміший вклад, і він набагато корисніший буде для тебе в першу чергу. Головне, що я хочу сказати, це е, те, як ти ставишся до себе, диктує ставлення до тебе інших. Як я вже сказала перед цим, це головне, певне, що е, треба з цього всього винести. І тепер давайте трошечки ж я скажу, що я хотіла сказати. Я відмовилась від тональної основи, тобто це тільки іноді, коли я роблю там повний total makeup, якийсь, не знаю, святковий, не щоденний. А так, в мене тільки йде консилер під очі і іноді на підборіддя. Але на підборіддя я не наношу консилер, який я наношу під очі, тому що він може пересушувати і не завжди гарно впливати на ось цю саме зону, якщо у вас якісь запалення. Підберіть краще спеціальний консилер. Ось у мене, наприклад, Ламель Clear Face, ось такий ось, тому що він якраз йде для проблемної шкіри з заспокійливими елементами. І якщо ви вже замасковуєте свої прищики, якщо вони вам не подобаються, почервоніння, то робіть це правильно. Тобто використовуйте ось якісь такі спеціальні засоби, які не так сильно не шкодять вашій шкірі. Але я дійсно помічаю, що після нього моя шкіра е, стає в кращому стані, і зараз я вже бачу значні покращення з тим, що було восени там, чи взимку, коли я користувалася тональним засобом, взимку в плані в початку, на початку зими, коли я користувалася тональними засобами, а потім ще зверху консилер, то який я наношу під очі, я наносила ось сюди, і це взагалі було просто, ну я не знаю. І я потім не розуміла, а що мені робити з шкірою? І в цей самий період якраз був і sane на моєму обличчі, ось той гель. І це взагалі був жах, тому зараз я знайшла для, знайшла для себе якусь таку ось золоту середину, істину, що допомагає моїй шкірі, і тому вирішила поділитись цим із вами сьогодні. Ну і певно, що на цьому моменті я буду трошечки завершувати. Дякую, що ти провів ці декілька хвилин зі мною. Буду дуже вдячна, якщо ти залишиш свій лайк, підписку, а також поділишся відео із друзями, аби ми разом краще могли популяризувати український б'юті-контент.